Китайський студент з'їв свою дівчину після сварки про гроші. У дві тисячі шістнадцятому році двадцятиоднорічний Лі Хао з провінції Сичуань, Китай, був заарештований за вбивство та часткове з'їдання своєї дівчини, дев'ятнадцятирічної Дзян Лі. Після сварки через гроші Лі задушив Дзян у їхній спільній квартирі, потім розчленував її тіло кухонним ножем. Судові документи показали, що він приготував частини її тіла та з'їв їх протягом трьох днів. Поліція знайшла в його холодильнику людські органи та в каструлі на плиті варену людську плоть. Сусіди повідомили про незвичний запах з квартири. Під час допиту Лі сказав: «Я не хотів, щоб вона пішла, тому вирішив, що вона завжди буде частиною мене». Психіатрична експертиза визнала його осудним. Він не виявляв каяття під час суду. Родина жертви вимагала смертної кари. Китайський суд засудив його до страти у дві тисячі сімнадцятому році. Вирок було виконано у дві тисячі вісімнадцятому році через ін'єкцію. Справа викликала шок у китайському суспільстві, де канібалізм вважається табу. Це одна з найжахливіших справ про канібалізм у сучасному Китаї.